Усім миру Божому. Чому на світі стільки страждання, війн, бід і прокляття? Чому на землі люди терплять пекельні муки, коли Бог створив землю і людей для вічного і щасливого проживання на ній? Тому що перші люди згрішили, вони відкинули владу Бога, знехтували Його настановами, прийняли владу сатани, повірили його брехні, і Бог покарав людей смертю, і ми, їх нащадки, успадкували гріховність. Та 2000 років назад Бог послав свого Сина Ісуса на землю. Ісус прийшов і викупив людство від гріха своєю смертю. Ми повинні прийняти Ісуса, стати частиною Його церкви, Його тіла, щоб жити так, як навчав нас Ісус. І тоді сатана, його вершники, війна, мамона, смерть і пекло не будуть мати влади на землі і у нашому житті. Тож приєднуємося до армії Ісуса, щоби боротися зі всією злобою цього світу. Амінь.